А, ну що, буду пацувати свої стегна із ночі на завтрашній обід. Сьогодні в нас ще дев'ятнадцяте, водохреща. Всіх вітаю зі святом, миру, здоров'я в ваш дім. Приготувала таку от посудину, мед відчинила, нігті трошечки свої постирала. А, у мене є стегна. У мене є стегна разом зі шкіркою. Дивіться. Стегна курячі. У мене їх три, бо нас троє. Пацувати буду соєвим соусом, гірчицею столовою і медом. Що хочу сказати. Я шкірку цю не знімаю. Зараз не знімаю. Коли я запацую, запечу, тоді цю шкірку їсти не треба. Шкірка дуже калорійна і, ну, я, наприклад, не люблю шкірку. Просто воно запечеться шкіркою, а потім шкірку можна викинути. Тому переміщаємо <clears throat> наші стегна в нашу посудину. Отак. Лінди нема коло мене. Зараз би вона слинку ковтала. Треба купити собі лампу кольцом, щоб було все видно. А що я роблю? <clears throat> Так. Відкриваю гірчицю. І я на око кладу. Сюди трошки, сюди трошки, сюди трошки. Все. Ну, так, чайна ложечка, дві чайних ложечки можете покласти. М-м, запашна. Так. А також додаю сюди дві чайних ложки меду. Так. Дві. Так, отаке в мене вийшло. Мед гірчиця. І сюди зараз буду додавати соєвий соус. А соєвий соус у мене торчин імбирний. Так, я не знаю, скільки додаєте ви, я додаю теж на око. Отак достатньо, думаю. І, коротше, це все діло я руками гарненько перетираю, не гидуєм.
Ну так гарненько все перетираємо, щоб воно все було однородне. От, і щоб гарно запацувалося. Якщо ви бачите, я сіль не додаю сюди зовсім. Ні цукор, ні олію, ні сіль, ні трави ніякі, ні перець чорний молотий. От. Гарненько все треба перетерти. І воно в мене в холодильнику буде стояти до завтра, тому що світло дають лише шість годин на добу, а в день це чотири години. Так, з двох до чотирьох світло є і з восьми до десяти вечора. А, і ще зранку є. З восьми до десяти ранку. Так. Більше світла. Зранку, в обід і ввечері, по дві годинки. От, тому пацую зночі. Зараз вимкнуть світло через півгодинки. Ну і все, я це все діло запацувала. Перевертаю наші стегенця плівкою цею, шкіркою доверху. Отак. І накриваю цією тарілочкою. І кладу в холодильник до завтрашнього запікання. А завтра вже покажу, що з цього вийшло, і порахую вам калорії. А, чесно кажучи, я не люблю записувати рецепти, приготування їжі. У мене не канал рецептів. І я не люблю робити те, що мені не подобається. Тому на моєму каналі, скоріш за все, рідко будуть ці рецепти і пацування, приготування я знімати не буду, тому що в мене немає ні штативу, ні кольця з підсвітленням для якісної зйомки, ні світла немає. Тому деякі буду рецепти показувати, розповідати, а в основному буду показувати вам порцію, говорити про калорії і скільки чого грам. Тому якось так. Так, всім доброго ранку. Шухер на голові, стакан води. Я прокинулася в вісім ранку, зробила сім вакуума живота і зважилася. Моя вага шістдесят сім дев'ятсот.
Все, організм запустили і готую сніданок, через півгодини можна їсти. Піду причешусь. Так, робимо вівсянку німецьку. В тарілку на ваги я насипаю дві ложки. Так, дві ложки. двадцять три і шість.
Дальше.
Я щось зранку не варю, двадцять три і шість. двадцять дев'ять грам. Коротше, двадцять дев'ять грам овсянки. Мені ж треба записати. Ну, тако, небагато. Я так зважую тарілку. Ця тарілка однакова чогось двісті дев'яносто шість, ця двісті дев'яносто чотири. Так, двадцять дев'ять грам овсянки заливаємо водичкою. Отак. Не повну. І тепер кладемо в мікроволновку. Так, кефір, кагма. Так, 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 тридцять дев'ять. Все. тридцять вісім. тридцять вісім грам кефіру. Все гарно перемішуємо. І висипаємо на блюдце. Так. Так, отака порція в нас на сніданок вийшла. Це каша з бананом, з кокосом, з медом і з кефіром. Так, а це моя порція.
Так, дуже смачна каша, я рекомендую вам. Готуйте, снідайте і втрачайте ваші кілограми. М. Це як реклама каші. <laughs> Максиму понравилось, зашло. Но Максима я показувати не буду. У нас така ігра. Коли Максим захоче, тоді я його куски відео змонтирую і викладу. А поки наслаждайтесь тим, що маємо. Угу. Бабуленція встала. Не хоче на правильне питання сідати.
Там баба рано встає. Пізно встала.
Зараз на кілометри підемо. Да, Максим? Да. Да ладно, виключаю вже, я вже. Так, мої стегна вчорашні, що я пацувала в медові, в гірчиці, в соєвому соусі. Бляха. Зараз підуть в духовку в рукав. Зараз підуть. І будуть залишатися там аж до двох часов дня, до півдругого. В рукаві, в духовці, не витягуючись, щоб були теплими, бо світло вимикають. Так, далі в мене йде ароматна кава, без цукру. Все, ми вийшли з Максимом на кілометри. Ходимо по полю на стадіоні. Круг пів кілометра. І просто гуляємо бистрим шагом. І Лінда з нами. Куди ми без Лінди? Не знаю, скільки находимо кілометрів, ну, скільки вже сьогодні находимо. Так що так. Ну що, ми з Максимом повернулися додому. Ми находили десь, може, около п'яти кілометрів. Сьогодні не густо, тому що не знаю чому, у нас сонечко на дворі. Погода сонячна, погода плюсова, десь плюс дев'ять, плюс десять градусів тепла. І я прийшла додому, тому що мені треба їсти варити. Я ще бігала, купувала Лінді курячі шиї, бо заказала вчора і прийшла якраз. Так, у мене вариться тут гречка. Зроблю салат з капусти, напевно, і з огірочка. І м'ясо те, що я запекла зранку в духовці, і будемо обідати. А зранку я прокинулася і, ви знаєте, в мене не болить голова, мене не нудить, мені наскільки добре. Я поснідала цією кашею, що я снідала раніше. П'ю воду, п'ю каву без цукра. Зараз буду обідати, все погодинно, повернулося в режим, і малому поки що подобається, сину. І він ситий, каша сподобалась. Зараз подивимося, що буде за обідом. Ну, все буде по-простому, тому що світло то є, то немає. Зараз світло нам ввімкнули. Мали вімкнути в дві години, але вімкнули пів першого, тому що масова повітряна тривога по всій Україні. З Білорусі летять на нас Непонятно що. Росія перевозить армію солдат таємно в контейнерах, вагонах поїздів до Білорусі, перекидає їх таємно, але все таємне стає явним. От, тому сьогодні, наскільки я розумію, буде масовий обстріл України. І ніхто не знає, що буде завтра, що буде зараз, що буде через годину навіть з нами. Тому молимося за Україну, тримаємося і варимо гречку. Раз я вже сіла на це правильне харчування, не можу дуже багато собі дозволити те, що я планувала по готуванню, тому що то світла немає, то муки в магазині рисової немає, то те не докупила, там те подорожало, і зараз трішки, ну, економити треба, тому, тому якось так. Будемо їсти гречку. Від гречки ще ніхто не помер, і в мене от таке питання. Якщо я не з'їм снікерс або не з'їм жареної картопельки або жареного свинячого м'яса, так, щось станеться? Ні, нічого не станеться. Якщо я з'їм гречку і відварне, наприклад, м'ясо, щось станеться? Станеться, я для себе зроблю добре, тільки краще. Тому задавайте завжди собі питання. От, ну не з'їм я сьогодні ту булочку. Я помру, хтось помре, хтось заболіє, кінець світу настане. Ні, нічого не станеться. Тому йду. Я не жартую, будемо їсти гречку. А, так, дивіться, як у мене це все проходить. Я зробила салат, капуста, огірочок, а, трошки солі, трошки перцю, трошечки оливкового масла і трошечки оцету. Відварена гречка, вага і наше м'ясо. Як бачимо, тарілка двісті двадцять і гречки кладу дві ложечки. Так, п'ятдесят сім грамів гречки. Так, салату у нас виходить сімдесят десь грамів. І зараз м'ясо. Ну і м'ясо десь сто тридцять грамів, але там мінус кістка та мінус, як я вже й говорила, шкірка. От, в основному порція десь двісті тридцять вісім грам, двісті сорок грам. Ну, ось так виглядає порція. Світло падає. Якось так. Два шматка хліба висівкового, це тридцять два грама. І все. А тепер дивіться, в порції є всього потроху. Є вуглеводи, це гречка, є біле м'ясо, це куриця, і є зелень, це салат. Тому наїстися такою порцією в двісті сорок грамів чи ні, вирішувати вам, а також два шматочки хліба, де тридцять два грама, він на висівках.
І це вже до триста грам прийом піщі в обід. Пізніше підрахую калорії і скажу, скільки то все буде калорій. Ну що, дівчата, Максиму я вже приготувала два кусочка висівкового хлібця. А, моя курочка стегно з медом, гірчицею та соєвим соусом без солі, відварна гречка без масла та салат з оливковим маслом, капуста та огірок. У мене виглядає трошки так, бо Максим салат не дуже любить, капусту особливо. О, на цю камеру від айфона видно краще. Видно краще. А це моя порція. Я собі більше капусти поклала, бо знаю, що Максим не з'їсть.
Там опять вечором.
У нас перекус. Ой, <laughs> це взагалі не видно.
Не доїли. Так треба їсти добре в обід.
Щоб бути худими, треба їсти яблука.
Райдуге сдают квартиру за три тысячи в месяц.
Ну що, настало час вечері, і я буду робити омлет з двох яєць з сиром. А яйця зважила, їх сто сімнадцять грам. Оливкову олію, одну столову ложку на сковорідку, розігріється і буду робити омлет. Так, сиру я взяла сорок вісім грамів твердого і викладаю на середину омлету. А тепер просто іншою стороною омлету я накрила сир і готую до готовності. А так готую три порції омлету такого, тому що мама буде і я буду. Ну що, перша порція готова для сина. І два шматочка хліба висівкового. А ну і також моя порція. Також з двох яєць і, і з сиром. По-простому, але дуже смачно. Отакі веселі у нас вечері получились. А, ну що, які відчуття? День пройшов на ура, ми поснідали, до обіду ми були не голодні, тим паче я про себе мовчу, але в сина дуже все класно виходить. А, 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 виключу останню яєчницю. Виходить, що? А, моя дитина привикла спати довго. Моя дитина привикла харчуватися раз в день. Іноді він не їсть нічого путнього. Іноді він п'є какао з молоком, з цукром, з хлібом, з маслом, з бутербродом.
Бабуся його балує великими порціями. І неправильне харчування, коли людина, дитина, неважливо, їсть велику порцію або один раз на день, або зовсім не їсть, або заміняє це на булочки, печиво, снікерси, машини. А це не корисно, це не добре. А сьогодні він у пів дев'ятого поснідав кашею, перед тим випив воду за півгодинки теплу стакан, і в дві годинки, півдругого, в дві він пообідав, як було. І зараз якраз почти пів восьмого, і зараз буде вечеря. Але це не все. Я ще хочу зробити чай без цукру йому і творог з медом, але вже невеличку порцію, щоб добрати калорійність. І він відчуває себе трішечки бодріше, трішечки голодним. А в нього почало бурчати в животі, тому що організм сказав: ти що, де мої порції, де те, що я привик їсти? Що ти мені, коротше, Максим, вкидаєш? Ну, це моє пояснення того, що відбувається. Моя дитина почала говорити про їжу. А раніше він про їжу ніколи не говорив. Ти йому говориш, будеш їсти? Він каже, отстань, я не буду їсти, я не голодний. Зараз він говорить, буду і яєшницю, буду і творог, і чай без сахара, і з'їв е, яблуко на перекус, і все супер. Дитина їсть, дитина хоче їсти, і дитина відчуває трішечки легкість і голод, тому що організм зараз хоче його а, якби надурити. І організм сьогодні перебуває в стресі, тому що він почав, і для організму це шок, це не та їжа. А, уже був другий прийом, зараз буде третій. Це зранку встати, теплої води випити натощак. Це вам не жарти, організм дуже стресує, тому що це для організму щось нове. Організм привик спати довго, організм привик їсти шкідливу їжу і в інших порціях, а тут двісті грам, всього про всього там двісті п'ятдесят з хлібом, там гречка, м'ясо, салат і хліб. І тут організм поняв, щось не то. Ну, перших десять днів може бути дуже важко, тому що перший день він ще не зрозумів, а що буде наступні дні, я не знаю, мені торти і ватрушки снилися, я пам'ятаю, я дуже хотіла ватрушку. А коли ти вже переборов хоча б один місяць, це вже щось, тому що ти звикаєш, організм твій звикає, мозок переключається на цей новий режим, і ти відчуваєш легкість в шлунку, ти не маєш печії, не маєш тошноти, головних болів, сонливості, втоми. І тому краще протриматися місяць, і, ну, це в моєму випадку, я не знаю, як буде з Максимом. А що буде далі, ви побачите самі. Максима я не буду знімати, нічого не буду показувати, я для себе знімаю, і якщо він буде згоден пізніше, я ці всі ролики зберу в купу на один і тоді вже покажу, що з цього вийшло. А поки він не хоче ні казати вагу, ні показувати його, як він проходить це харчування. І коли вже досягне хоч якогось результату, Машина. Тоді він згоден буде показатися. Але зараз, поки я не хочу влізати в його пространство, тому що а, це дитина, так, це підліток, так, йому скоро шістнадцять, а це доросла дитина, яка на хвилиночку вже, не хочу гнівити Бога, але вже починає заробляти геть собі гроші. Він займається своїм, він пише собі музику, в нього, слава Богу, все виходить, і він, якщо береться, то доробляє до кінця. І що я хочу сказати? Навіть якщо це маленька дитина, не влізайте в її пространство, і якщо дитина проти, що ви її знімаєте і викладаєте в YouTube, тоді ви цього не маєте права робити. Так, навіть є такий закон. І коли моя дитина в Ютубі мількає, то він це був не проти, або він сказав, що можеш викласти, так? Дуже багато є зйомок, де моя дитина попадала в кадр, і він казав, мене вирізай. І я вирізала. Не хочеш, щоб я тебе виставляла на відео, чи на фото, чи ще десь? Добре, поступайте так же. І результат тому на лице, тому що моя дитина ходить на кілометри, моя дитина любить тварин, моя дитина займається також собаками, моя дитина пише музику, моя дитина сіла на правильне харчування, і я поважаю його думку, і те, що він вирішив, так і буде.